Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в мене вийшов новий рецепт. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що дивитеся. Ось такий великий гарний пляцок у мене вдався. Високий. Зараз буду його розрізати та покажу у розрізі. Яйця потрібно збити з цукром. В кілька етапів додаємо борошно з розпушувачем та какао та добре вимішуємо. В кінці додаємо олію та акуратно вимішуємо. Виливаємо тісто у форму та печемо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички. Ось спікся вже коричневий корж. Буду розрізати його на дві частини та буду готувати зараз маковий. Для макового коржа м'яке масло або маргарин збиваємо з цукром. По одному додаємо три яйця та кожен раз збиваємо. Додаю лимонну цедру, борошно та мак. Ось таке тісто. Виливаємо тісто у форму та буду пекти при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички. Ось такий маковий корж у мене вдався. Приготуємо крем. Частину молока я ставлю кип'ятити. До решти молока я додаю крохмаль, цукор та борошно, сік лимона. Добре розмішую, щоб не було грудочок.
Молоко у мене закипіло. Тепер я вливаю крохмаль сюди. Та ще буду варити хвилину до загустіння. Ще мені потрібно запарити мак. Мак я перемолола і зараз заливаю кип'ятком. Ось так крем вже в мене густіший. Хвилин п'ять я його охолоджую і тоді додаю масло та вимішую. Та буду додавати мак. Ще все гаряче. Мак гарячий запарений і крем гарячий. І все, залишаю до охолодження. Приготуємо крем. Частину молока я ставлю кип'ятити. До частини молока я додаю цукор та вишневий пудинг. Та буду виливати у гаряче молоко. До гарячого молока додаю пудинг та вимішую, постійно помішуючи, варю ще хвилину до загустіння. Коли крем трохи остигне, я додаю масло та вимішую добре. Та накриваю кришкою або плівкою. Тепер будемо збирати наш торт. Шоколадний корж змащую маковим кремом. Тоді ставлю маковий корж і буду перекладати його пудингом. Крем цей смачний, чимось нагадує мені зефір. І тепер викладаємо маковий крем. На маковий крем зверху кладемо шоколадний корж. Поливаємо шоколадом та прикрашаємо за бажанням.